Привіт, танкісти! Сьогодні середа, а це означає, що настав час традиційного відео на каналі Charizmatic Gaming. І сьогодні в нас огляд першого і поки єдиного танка восьмого рівня, що має пільговий рівень боїв. Що таке пільговий рівень? Це означає, що балансувальник гри тебе максимум буде відправляти в бій з танками не на два рівня вище, а лише на один. Кайф, правда? Ну майже. По факту, не пам'ятаю, в якому році це трапилося, Wargaming ввів таку сутність, як пільговість, і присвоїв її окремим танкам, після того, як окремі машини не витримали гонку озброєння і вже тупо не вивозили бої з танками на два рівня вище. Список цих танків у вас на екрані. Це один танк Германії вісім вісім ПАК сорок три як Тігр, Супер Першинг США, СРСРовський ІС шість та ка ве п'ять та чотири китайських танків сто дванадцять, Т тридцять чотири три, Тайп п'ятдесят дев'ять, ве зе сто одинадцять. Ну блін, як тут не пожартувати про китайську якість? І от для того, щоб зайвий раз не чіпати Т Т Х цих машин, розробники схитрожопили і дали їм пільги, замість того, щоб зробити нормальний баланс. Та й постійне балансування часто викликає той самий дисбаланс. Тому маємо те, що маємо, а маємо ми на сьогодні преміум танк восьмого рівня китайського тяжа сто дванадцять, ну це як сто одинадцять, але на один більше. Цей танк давно не бачив в бою ні Ягу, ні Мауса, і довгий час не мав ніяких проблем в житті, доки одного дня я не вирішив зіграти на ньому сто боїв, для того, щоб зібрати статистику та розповісти вам. І скажу вам чесно, ці результати вас можуть здивувати. Всі бої були зіграні виключно моїми руками, не вибираючи кращі чи гірші. Для того, щоб оцінити фарм цього танку, я, як і всі попередні техніці, в боєкомплекті возив лише п'ять голдових та три фугасних снаряди. Оскільки рекомплект, аптечки та вогнегасники я купую оптом, коли Wargaming на них дає знижки, їх вартість я не враховував у фінальну цифру фарму. І як завжди, ми почнемо з того, наскільки цей танк популярний в рандомі і який результат на ньому можуть показувати гравці. З першого разу я цей танк не знайшов. В принципі, здоровий глузд підказував, що починати пошук потрібно десь з середини списку, але ні, треба було починати шукати знизу. Картина сумна. За останні тридцять днів на цьому танку було зіграно лише двадцять вісім тисяч боїв, і це, блін, мало, це дуже мало. Звичайно, після такої кількості зіграних мною боїв на цьому танку, я знаю, що саме відлякує гравців, але ж бляха, не настільки. Відсоток перемог всього-то навсього сорок сім цілих шістнадцять сотих, і це як? Такий невисокий відсоток перемог, на мою скромну думку, в цього танку через те, що в нього підвищений шанс потрапляння не в дуже скілові руки. Я зараз поясню. В грі є декілька способів придбати преміум техніку, і один з них самий банальний і простий – це за золото прямо в клієнті гри. Цей танк там знаходиться завжди, і умовному крабу Крабичу не потрібно чекати спецпропозицій чи ну ніфіга собі знижок, щоб його купити, і з криком «Мама, глянь, яка в мене цяця!» увірватися в наш рандом, щоб вивчати нові слова з чату, які, як завжди, достойно оцінить такого мамкиного нагибатора. Середня нанесена шкода по серверу складає одна тисяча вісім одиниць.
Піздець, блін. Але, але заблокована одна тисяча сорок п'ять одиниць. І це дуже багато. Це реально дофіга. Якщо прикинути, то в рандомі не кожен Т Т десятого рівня має такий показник, а тут танк восьмого рівня та ще й пільговий. Т Т Х цього танку. Середня шкода за постріл триста дев'яносто одиниць. Реально кайф. Пробиття базовим снарядом сто дев'яносто шість, ну це таке, та двісті п'ятдесят голдою, що вже трохи краще. Точність жахлива, в базі чотири цілих дві десятих, К Д дванадцять секунд в базі. Зведення дві цілих вісім десятих секунди, але з доску поганою стабілізацією. Таке відчуття, що через неї ще можна додавати секунд п'ять. Мобільність сорок п'ять кілометрів вперед та п'ятнадцять назад. І незважаючи на сильне бронювання, він цю швидкість набирає. Не відразу, але набирає. Огляд триста вісімдесят метрів, не супер показник, але це більше, ніж у всіх радянських Т Т. І реальна сила цього танку – його броня. Тут сто двадцять міліметрів з усіх сторін. Я отак відразу не згадаю, якого танку борта мають таку ж саму товщину броні, як і лоб корпуса. Башта двісті сорок міліметрів з двома мінусами. Це лівий і правий лючок, який пробивається від ста шістдесяти міліметрів і вище. От прям хезе, як з такими характеристиками на ньому можна було награти на сорок сім відсотків перемог. Я грав на цьому танку без голди, і при цьому моя сесія за сто каток склала п'ятдесят два відсотки перемог. І ні на якому танку в мене так не чесалися руки плюнути на все, запхати в нього фул Б К голдових снарядів і роздавати наліво та направо гостинців на триста дев'яносто одиниць дамагу. Цей танк може більше і хоче дати більше, але сто дев'яносто шість міліметрів пробиття факаплять нам все. І похер на цю хірову стабілізацію, якщо ти навіть не можеш нікого пробити. Середня нанесена шкода в мене вийшла одна тисяча шістсот сімдесят сім одиниці, сумарка дві тисячі чотирнадцять одиниць. Точність. На початку відео я вам говорив, що деякі показники можуть вас здивувати. Я сам нехило так прихудів, коли побачив, що на цьому китайцю в мене найвища точність серед усіх танків, сімдесят шість відсотків пострілів я попадаю в ціль. Логічно, це можна пояснити тим, що тяжі луплять один одного із-за укриттів, танкують бортами і при цьому відстань між ними мінімальна, звідси й такий рекордний по точності показник. Так, а що там з пробиттям сто дев'яносто шість міліметрів? На цьому танку в мене найнижчий показник по попаданню пробиттю. Лише шістдесят вісім з половиною відсотків снарядів, що потрапляють по танку, його пробивають. Тобто вицілюй, не вицілюй, але якщо в твоїй гармати сто дев'яносто шість міліметрів пробиття, то ти автоматично йдеш нафіг. Якось так. Заблокована шкода одна тисяча сто сімдесят дев'ять одиниць, і я думаю, що ця цифра точно надовго залишиться найкращим показником по бронюванню, принаймні серед танків восьмого рівня. Ранг по досвіду. Мій улюблений показник. Він показує, наскільки я на конкретній машині можу впливати на бій. І китайський тяж – перша машина, яка вийшла із середнього п'ятого місця, його показник склав чотири цілих тридцять п'ять сотих місця по досвіду в команді. На ньому я зібрав чотириста балів бойової перепустки, здається, менше ніж за шістдесят боїв, що дуже непоганий результат. Як працює механіка проходження бойової перепустки, я розповідав ось у цьому відео, посилання в описі. І найцікавіше – фарм.
Китайський тяж, не дивлячись на свої приколи з гарматою, на даний момент на третьому місці серед фармерів і приносить в середньому двадцять одну тисячу шістсот дев'яносто шість одиниць срібла на звичайному та сорок одну тисячу дев'ятсот сімдесят сім одиниць срібла на преміум аккаунті. Вище нього лише польський С С п'ятдесят два Ліс та французький E L C Even дев'яносто. Відео про ці танки ви також знайдете в мене на каналі. Ну і підсумок. Якщо поглянути на статистику, то все стає більш-менш зрозумілим. Цей танк такий собі китайський Махатма Ганді, який багато пробачає невмілим гравцям і дає їм по факту плюс тисячу хп кожному за рахунок броні, але при цьому не дає можливості нанести шкоду противнику за рахунок гидотної стабілізації, зведення та снаряду, який ніхера не пробиває. Це танк, на якому не те, що потрібно вміти грати, він цього не вимагає, на ньому потрібно хотіти грати, а з цим через його гармату є певні проблеми. Особисто в мене є бажання зарядити в нього фул БК голди і поїхати робити атата і подивитися, як цей танк буде фармити на голді, але це вже тема для явно іншого відео. Так, і здається, на цьому в мене все. Кому сподобалося відео, з вас лайк, кому дуже сподобалося, з вас підписка. Всім гарного дня, хорошого настрою та адекватних сусідів.